Вітаю вас на своєму каналі. Поки я розпаковую, запрошую вас на свій канал, підписуйтесь. Також в описі під відео є мої посилання на групу у Фейсбуці та сторінка в Інстаграмі. Отже, що тут таке? Зараз покажу вам. Ага, замовник все це впакував. Багато різних деталей мені прислали. Ось це деталі із автомобіля Renault Trafic 2016 року. Це ось така заглушка в потолок. Напевно, тут ще це так розкладається. От, ну, замовник, я одразу замовнику сказав, що розкриватись не буде, тому що тут такий тонкий елемент, все немає завісів, тут ось тримається на пластику. Якщо я так надрукую, то воно кілька разів зігнеться і зламається. От. І далі ще такі от кронштейни шторки багажника на Renault Trafic. А тут ще проклеєно обезшумкою. От, це все праву сторону мені замовник прислав. Ось такі, ага, одні такі от прям великі є. От, ага, вони два різні. Ага, ось ще тут така деталь. Ага, ось так має заходити. От. Загалом, ну, саму полку я не бачив, не можу розказати, що там як. Я бачу от конкретно зразки, які я обміряю і зроблю з них копію. От. Такі от деталі. Покажу вам саме, як в моделі це все буде виглядати, і сам результат друку. Ось така от доволі цікаві деталі. Тож, побачимо, що з цього вийде. От так виглядають ці всі кронштейни в цифровому вигляді. Вже маю ось ці роздруковані. Ще на друк запущу цей сірий кронштейн. От. Ось так виглядають надруковані. От, ну і весь комплект надрукований разом теж далі у відео покажу. Казав, що відкриватись вона точно не буде. От тут намагався максимально повторити рельєф. Також от, в цій частині теж максимально повторити. От, ну, тут цю частину, яка відповідає, так розумію, за фіксацію кліпси. Яка ось, ну, тут як відкрити кришку, то там кліпса є, да, яка ось тут заходить. От, тому цю геометрію я не відтворював, а відтворилось, я так розумію, що оці такі два напівкруги, назвемо їх так, що вони кудись мають заходити в відповідні. Ось так виглядає процес друку заглушок в потолок. Вони є ліві і праві. Сформував файл для друку одразу комплекту.
От. Це все доступно для замовлення. В описі під відео можете знайти мої реквізити. Отже, от бачите весь фінальний результат цього проекту, в якому я зробив кронштейни полки багажника та отакі от заглушки в потолок. Все це для автомобіля Renault Trafic 2016 року. От. Вихідними зразками були ось такі от кронштейни полки. Тут ще є такий елемент рухомий, його теж окремо зробив. От. Такий більший і менший є. До речі, такі от немає різниці, чи ліва, чи права сторона. Отакі от тут різниця є із-за от цього вигина. От. Також зразком була ось така заглушка в потолок. Ну, не просто заглушка, вона функцію певно виконує, от, але так як, ну, в оригіналі тут пластик, ну, виконує роль завіса, в друку це відтворити неможливо, тому що воно б швидко відламалось. От, і прийняв рішення, ну і замовник теж погодився, що просто зробити таку суцільну деталь, просто як заглушка, щоб була. Оцю геометрію повторив, щоб входило в салон, в обшивку. От, і ось такі кронштейни, теж це складові кронштейни полки. От. Вони є більші і менші. Зараз це ось оригінал. От оце копія. Трошки тут залив більше пластику, це додатково зміцнить. От. І ось ще такі менші. Теж вони по геометрії трохи схожі, от, але, ну, трошки менше, ніж попередні, що я вам щойно показав. Так, і щодо ось цих великих таких, тут теж я повторив ось цей рельєф, повторив, щоб ця деталька кліпса тут рухалась теж. От. І це все сьогодні упакую і вже відправлю замовнику. Ви також можете замовити подібне собі. Мої реквізити, нагадую, в описі під відео. Запрошую всіх вас на свій канал, підписуйтесь, заходьте, долучайтесь до моєї групи та інстаграм-сторінки. Реквізити теж будуть в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!